6 березня в Свесі попрощались з 35-річним військовослужбовцем Іваном Скрипцовим, який 29 лютого помер на Дніпропетровщині. Сусід Івана Скрипцова Степан розповідає, що чоловік пішов на фронт добровольцем. Він приєднався до війська влітку 2022 року.
Тут народився, у школу ходив, тут в армію пішов, тоді після армії інститут, і один кончив, другий кончив. В армію пішов, а тоді ж добровольцем пішов.
Сусідка військовослужбовця Валентина розповідає, що у Івана залишились батьки та маленький син.
Він работав у заводі, хорошо йому отзывались, він у міліції работав, в схозі він работав. Хороший был он парень такой, у него столько друзей, столько всего. Він никогда не грубив, никогда ничего. Очень хороший, всем помогал, всем. Мы с ним дружили, и всем він всегда уважительный был. И когда не скажешь, что не попросишь, всегда все делал. У него остались родители, мама, папа. Сын у него остался, Марк, тоже хороший мальчик, очень хороший.
Перший заступник селищного голови Свеси Роман Лукаш розповідає, що Іван Скрипцов до останніх днів виконував бойові завдання. Життя військовослужбовця обірвала хвороба.
Військовий Скрипцов Іван до останнього дня перебував на бойових позиціях. Він перебував разом зі своїми побратимами. Ремонтував свого козака, це автомобіль, на якому він виконував свої бойові завдання. Він був на цьому козаку від А до Я пройшов Херсон, він був на ньому в Бахмуті, в Мар'їнці, Соледарі. Сьогодні, незважаючи на всякі обставини, ми його проважаємо як настоящого героя.
Попри холодну вітряну погоду, попрощатися з Іваном Скрипцовим прийшло багато мешканців селища. Люди проважали свого захисника, стоячи на колінах.